Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
Я забула очки. Сьогодні у нас четвер. Я вже намазалась кремчиком. І ми будемо йти кататись на каяках. Це така стежечка. Там ми живемо. Ой, Олег вже, мабуть, сидить в каяку.
Я тону. Ой, твій каяк <laughs> хоче. Ти де була? Так довго йдеш, і твій каяк вирішив поплисти без тебе.
Ми вже на каячку. Будемо пливти, не знаю куди. Треба вспоминати, як тут гребти. Я, по-моєму, пам'ятаю, що коли в школі вчилася, то ходила на щось таке позашкільне заняття. Але це було в місті. Сумку держу при собі, бо трошки це водою наповнюється. Їду в дебрі. Сонце попливли. Ми на каячках. Олег десь там, я десь тут. Тут не є так глибоко. Зараз я пливу, то взагалі. Отака глибина. Релакс повніший. Це така глибина тут. А тут вже починається зараз більше. Мій Олег вже аж там. Буду до нього пливти. Велика ящірка. Трохи страшно, так близько біля неї пропливала, вона так дивилась на мене. А ящірки можуть плавати чи ні? Сонце приліпив мене до себе, прив'язав, щоб я від нього не відставала. Яхта, яку винесло аж сюди. Може, хтось її шукає? Але ми її знайшли перші. Ми її почистимо і будемо кататись. Зараз якраз будемо думати, як її забрати на каяках. Як ви думаєте, нам вдасться? Нам вдасться чи ні?
Мілизна.
Котик, держи мене.
Подивись, там майже йде півтора метра в глибину. Вниз.
Де півтора метра?
Не бачиш, скільки синього? І там ще такий хвіст знизу. Словом, словом там тут її точно не витягнеш. Що тут дивишся? Пів метра.
То можна тут зробити ресторан на воді?
О.
Як вам така ідея?
Погана ідея. Бачиш, скільки там ще вниз іде? Це такий плавник вниз називають.
А, бачу.
Синє, то все в воді. До червоної поділки.
А тут живуть багаті люди. Такі в них вілли, скутери є. Там воно вони виходять на своїх яхточках. Можуть обідати там. Коротше, що хочуть, то й роблять. Класно так. <laughs> А в мене свій моторчик спереді. Моє сонечко.
My mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing
Ми це зробили! Ю-ху-ху! Котик спортсмени. Котик в моїх окулярах. Що не думаєте, що в нього такі? <laughs> В нього їх взагалі нема. Лайк. А, Віку знімай з Олег.
Ай, підпис.
Так ти
Олег у нас сьогодні тут бармен.
Бармен.
вже другий день.
Шеф бармен.
Робить для наших дівчат
Снікерс.
О!
безалкогольне мохіто.
Мішина озвучка. Вчора була Вікина, сьогодні Мішина.
Моджайто.
У мене алкогольне, я не
Міша, брутальний голос.
Це, це наша україночка.
знаю, що. Так, так.
Там дві україночки.
Дві україночки.
Що то одна?
Самі.
А, то американочка, вибачайте. То не україночка.
Пані американочка. О, бозицькі, бозицькі.
Ну, хто його знає, може тебе виженуть за тиждень і буде українка.
Дякую.
На здоров'я.
Хто в мене вірить? Аліна п'є двохтижневе прострочене молоко, перед тим вона їла сільотку і шпроти.
Ще капусту, горох і пироги з грибами.
Сьогодні, походу, заб'ється унітаз.
Ну, сьогодні буде жарко.
Тобі.
Мені.
Ми двері.
Мені треба прочистити желудок.
Я добре почисти сьогодні, я бачу.
Ну, взагалі-то я коли їм, я відчуваю, да, що мені хорошо чи ні. Поки що організму хорошо.
Ти ще тортик хотів.
Два, три. І...
Віднеси назад, будь ласка, цей інструмент. <laughs> Прошу тебе.
Віка тебе чуть. Там хтось хоче розказати щось. Ідемо жрать.
Йдемо курити кальян. Ні, ми не куримо.
А вже до церкви ходила, помолився?
Yeah, I know. <laughs> They happy, we, we happy.
Собі такий. Алінка маленька, нам ще буде зараз презент.
Все, що захочете з магазину.
Люби.
Все, що захочу, я хочу ту кофту.
Задармо?
Ми прийшли в таке кафе, називається
Каролайн.
Yes, Caroline's Coffee.
Еко. Цукор чи що це все?
Замовили сендвічі, салатик.
Може, може воск. Може віск.
Дивіться, яка в мене накидка.
Або рис.
Це я нову купила. Зайшли ми в сувенірний магазин, і ми так, і ми так сподобалися е, п- е, власнику магазину з Віка, що він нам подарив любу річ.
І наш.
Сказав, вибирайте, що хочете. Класно, да, хлопці?
Дуже класно, ми гроші не потратили.
Віка тут вибирає. Я вже вибрала. Такий вест, такий батник короткий. Перепали нам подаруночки.
Yes!
Папіка. Правда.
Bless you!
Gracias. Йдемо до власника сказати йому велике дякую. Зараз я цей покажу його.
He never said
<laughs> На камеру.
Точно, треба його показати.
А нам іще за них, за ним біжить, щоб його зловити, ми його шукаємо, щоб йому сказати дякую, а він десь ходить. Не можемо його догнати.
You're welcome. You guys.
Це owner. Він нам подарив подаруночки безкоштовні.
Yeah. Thank you so much. Alina, have you...
Все.
Ми йдемо зараз.
Ну, sorry.
Віка, куди ми йдемо?
На, на за кальян.
Shisha.
Шиша вода.
Shisha time. Юля, тобі взяти такий на роботу? тридцять два долари. Юля, я тебе дуже люблю. Хлопці, розкажіть, як ваш день пройшов?
Дуже класно. Ми такі задоволені сьогоднішнім днем.
Very happy.
От я камеру включу, і Михайло зразу посміхається. Він, напевно, він, напевно, опять хоче на заставку.
Ви часто посміхаєтеся? Що тобі йдеться?
Це пані Вікторія. Так, ракурс дуже гарний.
А, дякую, Боже. Сто років про таку подружку мечтала.
Віка тут лотереї махає, думає, що більше намахає.
Намахаю.
Ми сидимо в кальянній. Замовили ка- кахлян.
Будемо будемо курити куку.
Хука. Ой, я забула по-польськи в нас як буде? Шіша. Шіша.
Все краще. Кука, шіша.
Ми прийшли в кальянну на Кей-Весті. Дивіться, що таке, які великі карти. Це, до речі, ми перший раз в кальянні за, за часи, американські часи. Ми тут вже майже два роки, але ми інколи любимо себе побалувати, то сьогодні Олег буде зараз пробувати.
Stealing the wow. No, Kuka. We stealing the wow.
Вона. А тут гарно, дивись, як гарно світить.
Угу. На дворі дощ. Моє, моє щастя тут тримається, боже мій маленький.
Я не випав. Welcome to the Big Pine Flea Market.
Ми приїхали на барахолку. Да?
Flea Market.
Зараз будемо йти шукати скарби. Дешеві. Тут все є. Навіть є посуд. Така гарна тарілочка. Ага. Сумка така прикольна.
Закрита ця лінія. Дощі були.
Мене сьогодні розбудили, я за десять хвилин як проснулась.
Може, ми викупимо один між?
Ой, та не бреши.
Ой, п'ятнадцять.
Тебе чекали лише півгодини.
Я сонно виглядаю. Так що я не брешу. Ми прийшли на барахолочку. Зараз щось купимо собі гарне. О, інду... Я забула, як вона називається. Індіанці. Що тут тільки не продається? Коврики. О, давайте вам таке купимо.
Ні, подивись, яке воно класне. Перший раз таке бачу.
Щось пооббиралось.
Ми вже скупилися по окремості. Я окремо ходила, хлопці окремо.
Ми скупились. Аліна скупилась.
Покажу, що я купила пізніше. І зараз будемо їсти. Давай.
Я теж. Тебе теж сліпить? Та походу дуже ясно зробилось на дворі.
Дуже ясно.
А вчора не було ясно. Зранку не було ясно.
Ми замовили сніданочок.
А тут в одну секунду ясно зробило.
Тут хлопці вже понакупляли щось.
Що там, даш мені
<laughs> Добре, добре, попозірували. Як це називається, Міша? Що це таке?
Геро.
Дідо? І що це?
Герос.
Геро.
Що це значить?
Турецька шаурма.
У-ля-ля. Котик вже налетів. За одну картошку. Такі ціни на базарі. На острові. Ось такий другий базарчик. Боже, яка краса. Вертаємося з базару. Наші скарби. Ми тут провітрювались цілу дорогу. Все забираємо. От. Це всім полюбилось. Дивіться, яка штука. Хлопці у нас тут майструють сьогодні, з байдарки роблять
Байдар.
Б М В. Дивіться, у вас все випало. Малишка. Сьогодні на базарі купили драгонфрукт. Я ще не їла, по-моєму. А це якесь яблуко. Розрізаєте напополам і їсте це біленьке. На дворі дощ. Хлопці збираються зараз рушати на каяках, будуть пливти до закинутої яхти. Хочуть подивитися, що там є всередині. Так що понабирали собі і вудочок, що вони тільки не понабирали. Ще йдуть два мушкетера. Помахайте.
Забереш мої окуляри?
Ось вудочка. Самі розумієте. <laughs> Міні-сумочка. Це вони сьогодні все тут щось там мутили, шмутили. Сьогодні у нас дощик. Котик, ти будеш за мною скучати?
Дуже хочу, дуже буду скучати.
Проважаємо моряків.
Мораків. Мораків.
Даже, даже Віка вже вийшла.
Віка не витримала.
Давайте чекаємо вас з скарбами.
Реве та стогне віка широка.
Бляха, дякую.
Вітер завива.
Дякую. Віка широка.
Нехай сидів відходив дальне плавання.
Пішли по скарби, Віка. Хлопці, без золота не, ви... не приходьте.
Ви нам подасте педалі?
Скидаємо твоє чи ні?
Подамо.
А моє тут.
Я грибу. Боже, діти!
Пронесло. Ти що, босий?
Дивись на свій телефон, сонце, не загуби його.
А Олег в тапочках, а вдруг тобі в воді ходити треба буде. Я які таку випав.
На, сонце.
Значить, дай мені цю п'ять несу. Бувайте, дівчата! Запам'ятайте нас такими!
Молодими.
Дурними!
Ні, це то, що дурними, то то.
Я все чую.
Що ти збив? Михайло, ми тебе зачекаємо.
Михайло, рушай!
Пропускай, бо в нього. Добре ж ти там не без нічого, а він всякою херною.
Він з проводами.
Тихо там!
Він буде ловити супутникове телебачення.
Інтернет.
Давай скорше, дощ починається.
Давайте пливіть швидше, без золота не повертайтесь. Пірати. <laughs> Міша вже антенну настроїв.
Боже, я в шоці.
Сонце, не забудь, що у тебе телефон. Бо будеш без телефона.
Купиш йому кнопку.
Bye-bye!
Боже, я в шоці.
Дика.
Я це прикол.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
День сто п'ятдесят. Ми ще досі на острові.
Все ще їдемо.
Їдемо в суші. Суші буфет.
Тут теж такі є, уявляєте?
Chinese. Буфет Chinese.
<laughs> Не тільки в великих містах такі є.
Ой. Та й таке. Мій пупсик там сидить бідолашний. Наказаний.
Красоти.
А там знімали «Форсаж» якийсь від від одну частину.
Де отам?
Так. Другу частину Fast and Furious.
Ми приїхали в китайську реставрацію. Поки що їмо супчик. Я замовила honey garlic chicken і seafood soup.
Хочеш спробувати?
Ще блищу, як майська роза.
Це пиріжка не вкусно.
Ну, приїхала, приїхав мого, типа, бабусиного сина жінка з малою.
Приїхала вони.
Я вже ні. І ми...
І тільки я суп замовила. Даже горох є. Прикол, да? Все, все підряд понакидувала.
Ну, тобі така миска для пса.
Для котика.
Оця. Оця, це для котика.
Оця сказала для пса.
Оця, от. А як якось...
Взагалі-то тут дуже смачно, да?
Ну так.
Мені смакує. Супчик вообще бомба. Це такий chicken garlic. Це chicken lemon.
Відчуваю, що я прийду додому і собі картошки нажарю.
Ось Міші бери. Ми приїхали скупитись на Новий рік.
Сіпай головою.
Хтось пише, <laughs> що я ціпаю головою. Коментар.
Тепер ми будемо всі сіпати тобі на зло.
Кучерявий.
Добре, Олег.
Ти.
Накупились на Новий рік.
Накупили, закупили.
Скільки, Скільки ми потратили?
Закупили, переправ відео.
Де, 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 де?
Скільки ми потратили?
триста плюс.
двісті сорок.
Їдемо додому.
Віка остання йде. <laughs>
Як завжди.
Наїлися ми сьогодні знову якоїсь непонятної тайської їди, але мені смакувало. Вікі щось не сильно смакувало, да, Віка?
Мабуть, не моя кухня взагалі.
Віка заказує непонятно що.
Дякую.
Просто треба заказувати chicken, і ти не прогадаєш. Полецяння. Пакуємося. О, пан Поляк.
Ну? А? Ну, ну, я п'ять.
Сьогодні в нас на сніданок млинці. Мішу не буду показувати, він без футболки.
А ти його в кубі футболка.
Часом. Шеф-повар на місці.
Аліна Зінник.
У нас сьогодні налисники з рибкою. Це не сольон. Блять, це якісь, це сольоні. А це в нас з творогом, це в нас солодкі.
Пізніше замість цього слова вставиш креветку.
Дай мені ще, будь ласка, чаю.
Дивіться, що я знайшла. Статуеточка буде мені на пам'ять. Це, що в мене в сумці. Сьогодні в мене два ес пі еф. Один, щоб краще загоріти, а другий так, на деякі зони. Потім раз блокнот, два блокнот, книжка. Це мій кошельок, розчоска, це кейс до окулярів, антисептик, це для носа і зеркальце. Потім оць, оцей суперкрутий журнал People, двадцять суперсексуальних хлопців. Це я знайшла в секонд-хенді. Купила, по-моєму, за два долара, може за долар. Просто находка. Дивіться, які тут люди. Це мій найкращий журнал, який я могла знайти. Один з моїх любимих акторів, яких уже нема. Просто сексі.
Чайка пливе.
Де ти? А ти включаєш камеру і виключаєш сонце?
Доброго дня! Да, доброго дня, русалочка. Ми хотіли взяти у вас <laughs> інтерв'ю.
Я Аріель.
Розкажіть нам, будь ласка, звідки у вас такі модні великі окуляри?
Ні, це мені це Міша дав. А, Міша, я не знаю, це мене взяли.
Та він ще не знає, дізнається пізніше.
Yes. Приїхала до нас, Віка, не вирівняйся. Приїхала до нас острівня. Острів'яни. Міша вже нуркує. Олег вже понуркував. <laughs> Зганяй.
Всі зганяє.
Так ми тут і сидимо оце. Гріємося, вже сонечко зайшло. Мої тапочки їдуть в океан. Хтось живе?
Михайлик знайшов королівську ракушку <laughs> і несе показати нам, що аж там. Несе ось так, <laughs> щоб вона не умерла по дорозі, боже, мій ж малий.
Тільки ти дивись,
Це королівська, за неї в тюрму садять.
Ой, я не хочу, щоб тебе в тюрму посадили.
А де там рапан?
Зараз вона вилі- вилізе, тільки що вилазила.
А, я бачу там.
Лиш треба тихенько бути.
Петька.
Зараз вилізає. Які очі милі, капець.
Ого. Це що воно є? Це крабік.
Це крабік, Міша, не рапан.
Це, це боже, яке файне.
Це рапан.
Клас.
Це контент.
Іменно так, якби хтось її з'їв.
Але він смішний.
А чи ж так ворушив?
Пані Аліна Мінапольська у бабуш... бабушкиному сарафані шукає ракушки.
Добре, Куровська.
Ну, вже і Фуровська може бути.
О, таких там дуже багато живих.
Я шукаю скарби.
О, це ми теж таки знайшли.
Ну.
Там живі, живих дуже.
Ми вже один знайшли. Скраб.
Живих дуже.
Відпустили, ми добрі люди.
Містер Крабс.
А це такі
Так.
Відпускайте живих створінь
міні-міні-міні-міні-міні-міні-міні.
Ні, то мені здається, ви.
на волю. Нові намисти.